Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та екології. З чотирьох членів комісії присутні три. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Нагадую, що засідання постійної комісії проводить з відеофіксацією. Відеозапис засідання буде оприлюднений в законний спосіб. На порядку денному п'ять питань, він у вас на руках. Чи є в когось якісь пропозиції, зауваження? Якщо нема, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного про затвердження програми повторної фінансової допомоги, що виплачується патронатним вихователям до моменту отримання державної соціальної допомоги на 2025-2028 роки. Кіш Євгенія Валеріївна, виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Виноградівської міської ради, нас ознайомить.
Дивіться, оскільки 31 липня цього року на території Виноградівської територіальної громади запроваджена послуга патронату над дитиною, постало питання затвердити програму надання цієї поворотної допомоги, яка виплачується на дитину для перших потреб, скажімо так, коли дитина влаштовується в патронатну сім'ю. Може, хтось не знайомий з послугою патронату над дитиною. Тобто це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками, тобто законні представники це можуть бути опікуни, це можуть бути батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, це можуть бути прийомні батьки або навіть усиновлювачі, да? Тобто це вже є своя сім'я, подолання ними складних життєвих обставин. Тобто метою цієї програми є те, що вона дозволить патронатному вихователю у разі затримки виплати державної соціальної допомоги, тобто патронатний вихователь, по законодавству йому передбачена соціальна допомога, на нього заробітна плата, на помічника патронатного вихователя і на утримання дитини. І у разі затримки оцієї соціальної допомоги, виплат, мають бути ну, забезпечені отакі кошти.
бюджету Виноградівської міської ради для задоволення першочергових потреб дитини. Тобто, коли дитина влаштовується, одяг придбати, може спецхарчування придбати, медикаменти, бо є різні ситуації на дитину. Ну, і то в залежності від дитини, яка потрапляє в патронатну сім'ю. Тобто ця поворотна допомога перераховується з бюджету Виноградівської міської ради на особовий рахунок патронатного вихователя. Коли дитина вибуває з патронатної сім'ї, обов'язково ці гроші мають повернутися в бюджет Виноградівської міської ради протягом 10 робочих днів. Це є обов'язкова умова. На сьогоднішній день сума цієї поворотної допомоги становить 2,5 проміжуткових мінімуму на дитину. Тобто, зараз я вам скажу, сума 15 тисяч 980 гривень, получається, ні, вибачаюся.
На двох дітей.
Це на двох дітей, так. Да. Бо завжди, ну, по більшій випадках, скажімо так, в патронатну сім'ю, ну, рідко коли потрапляє одна дитина. Це двоє може бути, може бути і троє і так далі. І якщо ці 2,5 прожитковий мінімум взяти, то має бути ця сума становити 15 тисяч 980 гривень. Ну, якось так.
Дякую. Чи є у когось зауваження, пропозиції до проекту рішення?
Да, у нас була колись патронатна сім'я, але, ну, на жаль, <laughs> закінчила функціонування і постало питання, що треба зробити нову.
Скільки у нас патронатних сімей?
Одна. Одна на сьогоднішній день. Одна. Вони нещодавно пройшли навчання, вже наразі у них є дитина якраз. І от якби була ця поворотна допомога, бо наразі ця дитина не з нашого району, може бути таке, що дитина може потрапити із Закарпатської області взагалі, так як у нас в даному випадку. І у дитини наразі ще не виготовлено свідоцтво про народження, оскільки ця дитина була покинута в пологовому будинку, і орган опіки та піклування має зареєструвати цю дитину, і тільки після того будуть виплачуватися кошти.
Зрозуміло. Якщо немає ні в кого питань, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Друге питання про затвердження програми для кривдників у Виноградівській міській територіальній громаді на 24, 25, 27 роки. Наталія Йосипівна нас проінформує про цю програму.
У першому півріччі поточного року прокуратурою Закарпатської області проводився моніторинг між громадами, де є і діють програми Щодо кривдників. Ну, так виходить, що у нас досить велика громада, у нас такої програми немає. І були від них такі рекомендації в наказовому порядку, що ми маємо створити, розробити цю програму. Програма в чому полягає, який її алгоритм дії? В родині, де відбувається насильство, зазвичай постраждала сторона викликає поліцію, поліція на наступний день, зазвичай на триденний термін, повідомляють нас, як відділ соцзахисту, про те, що відбулося насильство. Ми маємо комісійно виїжджати в дану родину, перевіряти, що насильство, чи є у людей, які постраждали, наслідки якісь, чи вирішилася дана ситуація. В тому році у нас був один такий випадок, що районним судом було рекомендовано кривднику пройти програму з психологом, що з ним має пропрацювати психолог і вирішити проблемні питання для того, щоб в подальшому він не вчиняв насильство в родині. Ситуація вийшла таким чином, що в насильника не було документів, йому ще додатково приписали громадські години, ну, але в зв'язку з цією ситуацією він пропав, він ухиляється. Коротше, одним словом, його ми не могли знайти і відповідно пропрацювати з ним так само не змогли.
Програма його якимось чином зобов'яже?
Да, суд зобов'язує громаду, якщо це наш мешканець, ми маємо найняти психолога для нього. І психолог, ну, зазвичай як від місяця до 3 місяців має з ним пропрацювати. Є типові положення даної програми. В типових положеннях чітко зазначено, що зазвичай у центрі надання соціальних послуг у їх штаті закладена одиниця психолога. Відповідно, той психолог має пропрацьовувати з кривдниками. Ну, але станом на тепер у нас є вакантна та посада. Ну, програмою передбачено, що воно має бути згідно типового положення. Як воно буде чи ні, ну, ми програму розробляємо поки що, ну, щоб затвердити її, а там час покаже, що як вона буде. Ну.
Зрозуміло. А таких звернень багато було?
Дуже багато.
Да? На жаль.
На жаль, да, дана ситуація, повірте, що біля 10 на тиждень у нас є звернень по насильству.
10 на тиждень?
Да. Поліція постійно нам повідомляє, скидує файли.
Да.
Дана ситуація, люди трішки, це на всіх впливає, і повірте, це відбиток відчувається.
Ну, однозначно. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Якщо нема, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято.
Третім пунктом порядку денного йде програма про затвердження програми розвитку та підтримки дітей з особливими освітніми потребами Виноградівської міської територіальної громади на 25-27 роки. Наталія Йосипівна, в двох словах.
Да, це благодійний будинок Святої Терези біля Великого базару. Всі ви знаєте, що цей будинок працював, він і тепер працює на благодійних умовах. Тобто за кошти благодійників там діти перебувають, діток навчають, там є логопеди, фізкультурні різного роду ці заняття. Даною програмою з боку міської ради буде підтримка даного будинку у вигляді оплати енергоносіїв і бензину, паливного, для того, щоб можна було цих діток особливих довозити до будинку Святої Терези.
Дуже давно треба було зробити.
Це такий хороший, це хороший такий.
Однозначно.
Ну, і основне.
Зауваження, пропозиції? І ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Четвертий пункт порядку денного про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення міський парк культури та відпочинку. Волкович Ірина Володимирівна, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Виноградівської міської ради. Можливо, нас поінформує.
Добрий день. Я би хотіла об'єднати і четверте, і п'яте питання, тому що фактично парк один, але розбитий на два об'єкти природно-заповідного фонду: міський парк культури відпочинку і парк культури відпочинку. Ну, як відомо, 8 липня на території громади пройшов буревій, внаслідок чого на території парку культури відпочинку були виявлені повалені дерева, а саме на території міського парку культури відпочинку одно дерево, на території парку культури відпочинку чотири дерева. Для їх обстеження була утворена відповідна комісія, за наслідками якої був створений, сформований акт і акт обстеження цих зелених насаджень. Але для того, щоб прибрати ці повалені дерева з території парку, необхідно дотримуватися відповідної процедури, а саме подати на затвердження проекти лімітів на використання природних ресурсів. Значить, вони були подані до Закарпатської ОДА, до цих проектів лімітів додавалися картосхеми, де було відмічено, де саме ці дерева знаходяться. І 18 липня дані ліміти були погоджені обласною державною адміністрацією. У зв'язку з цим були розроблені проекти рішень про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення «Міський парк культури і відпочинку», і такий же самий проект розроблений стосовно парку культури і відпочинку. Вам подані відповідні всі документи, які необхідні до прийняття цього рішення.
Дякую. Технічні моменти. Чи є у когось зауваження? Так, за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. П'ятий пункт ідентичний. Я думаю, що не будемо обговорювати. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. На цьому порядок денний комісії вичерпано. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії.